десять найпоширеніших питань до рекрутингового центру Ц С О А С Б У і відповіді на них. Чи можна потрапити до Ц С О А без військового досвіду? Так, можна. Найголовніше – це бути мотивованим і мати бажання розвиватися і опановувати нові знання та спеціальності. Чи можу я сам обрати спеціалізацію в спецпідрозділі? Так, можеш. Ми надамо всі можливості, щоб ти опанував всі необхідні знання і навички. А якщо ти захочеш в подальшому змінити свою спеціальність, ти обов'язково можеш це зробити, погодивши це питання зі своїм командиром. Які етапи потрібно пройти кандидату? Після заповнення анкети тебе запросять на співбесіду. Після цього тобі потрібно буде пройти військово-лікарську комісію та професійний психологічний відбір. Ці етапи можуть тривати декілька місяців. Які фізичні нормативи потрібно здати кандидату? Все буде залежати від того, на яку посаду ти вивчаєшся – адміністративну чи бойову. Якщо вибрали шлях бійця, вам треба здати біг, підтягування, відтискання, присідання, а також спаринг. Чи відправляють на нуль одразу після зарахування? Ні, ні, звісно ні. Перш за все, ти маєш пройти три основних етапи навчання: базовий курс, спеціальну підготовку, а також бойове злагодження. Ти маєш розуміти, що ти стаєш частиною команди, і саме від твоєї особистої та групової підготовки буде залежати якість виконання бойових завдань та ваша особиста безпека і життя. Скільки триває навчання після зарахування на службу? Навчальний процес складається з декількох основних етапів. Базовий курс, який триває місяць, спеціальна підготовка, яка може тривати до шести місяців, а також за окремими спеціальностями і напрямками передбачене навчання і стажування за кордоном. Чи можливе переведення у спецпідрозділ з інших військових формувань? Так, ми запрошуємо до наших лав спеціалістів, фахівців і військовослужбовців із Сил оборони. Які умови служби я отримую в спецпідрозділі? Ми дбаємо не лише про технічне забезпечення, а й повноцінну підтримку бійців на всіх рівнях. Кар'єрне зростання. Кожен наш керівник пройшов непростий шлях від бійця до командира і знає ціну власним зусиллям і розвитку. Саме тому ми дбаємо про те, щоб всі наші співробітники, які досягають певного рівня, займали відповідні посади. Високий рівень грошового забезпечення. З моменту зарахування до наших лав ти будеш отримувати грошове забезпечення в розмірі від сорока чотирьох тисяч гривень. Далі вона зростатиме в залежності від того, яку посаду ти займаєш та яку вислугу років маєш. Крім того, держава гарантує тобі додаткові виплати за участь в бойових заходах до ста тисяч гривень на місяць. Найкраще спорядження та обладнання. Ти будеш забезпечений усім необхідним для якісної підготовки та виконання бойових завдань. Відпустки. Ми розуміємо, що виконання бойових та службових обов'язків має високе навантаження на співробітника. Саме тому ми гарантуємо надання необхідного часу для відновлення та відпочинку. Крім того, ми гарантуємо надання додаткової відпустки до десяти днів за сімейними обставинами. Завдяки чому Ц С О А С Б У настільки ефективний у знищенні ворога.
Наш підрозділ використовує найсучасніші технології під час ведення бою. Ми одним із перших почали використовувати ударні бойові дрони та робимо це на високому рівні на сьогоднішній день. Саме це дозволяє нам швидко, ефективно та болюче для ворога нищити його. Скільки потрібно мати грошей чи кому бути родичем, щоб потрапити до Ц С О А С Б У? Ніскільки. Для того, щоб стати частиною нашої команди, потрібно бути мотивованим, готовим до навчання та виконувати покладені завдання. Тільки так ти можеш стати частинкою нашого найпотужнішого механізму.